Українська молодіжка дала бій іспанцям на євро. Ярмоленко офіційно повернувся у «Динамо». Шахтар працює над підписанням легіонера. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Збірна України провела фінальний матч у групі на Євро ю-21 проти однолітків з Іспанії. І усього пару хвилин відділили нашу команду від того, щоб посісти у групі перше місце. Руслан Ротань скористався ротацією та випустив на поле резервний склад, щоб дати перепочити лідерам. І на початку, після фантастичних помилок, Україна цілком могла горіти 3-0. Найскандальнішим вийшов момент зі скасованим голом у ворота нашої команди. Відсутність ВАР на груповій стадії знову далася взнаки, і судді в цьому епізоді з вкиданням м'яча спочатку зарахували гол, а потім скасували. Багато хто подумав, що Нещерет сам припустився такої дикої помилки. Під час трансляції, власне, і я так думав, але при більш детальному перегляді повторів видно, що іспанець схопив за руку нашого голкіпера і допоміг йому помилитися. Саме тому Іспанія не надто активно сперечалася через незарахування, здавалося б, очевидного голу. На останніх хвилинах першого тайму неймовірний забіг від Назаренка завершився ювелірною навісною передачею, і В'юнник ударом головою відкрив рахунок. На старті другої половини Україна знову забила, але вже у свої ворота. Курйозний автогол записали до пасиву Желізка. На 81-й хвилині Данило Сікан заробив пенальті, удар з точки впевнено реалізував Судаков. Але на 90-й хвилині іспанці все ж таки зуміли вибороти нічию. Руїс встановив остаточний рахунок 2-2. Україна посіла друге місце у групі за рахунок кращої різниці м'ячів у іспанців. І на нашу команду чекає гра проти переможця групи Ді. Стало відоме покарання для Владислава Ваната за отриману червону картку на матчі Євро ю-21 проти Румунії. УЄФА нагородила форварда двоматчевим відстороненням, тож він пропустив ігру проти Іспанії і пропустить чвертьфінал. Динамо офіційно оголосило про повернення Андрія Ярмоленка. Цю інформацію клуб підкріпив роликом під кодовою назвою «Синку, пора додому», який ви вже, певно, бачили на просторах інтернетів. Фінансові подробиці контракту не розкриваються. Відомо, що угода розрахована на два сезони. За чутками, Ярмоленко отримуватиме 1 мільйон євро на рік. І це буде найвища зарплатня у «Динамо». Є у «Динамо» і втрати, якщо їх так можна назвати. Команду залишає Артем Бєсєдін. Він мав чинний контракт до кінця наступного року, але сторони домовилися про дострокове припинення співробітництва. У складі киян 27-річний форвард провів 143 матчі, в яких забив 35 голів. Видання «Мозарт Спорт» повідомляє, що лівий захисник Цервєни Звєзди Іраклі Азарові зацікавив «Шахтар». За інформацією джерела, гірники пропонують за 21-річного грузина 3 мільйони євро. Азарові зараз успішно виступає на молодіжному євро і вийшов зі своєю командою до чвертьфіналу. В минулому сезоні Іраклій провів 29 матчів, в яких віддав 4 асисти. Він може зіграти зліва і у півзахисті.
Видання АС повідомляє, що Андрій Лунін не покине Реал цим літом. За інформацією джерела, 24-річний голкіпер допрацює свій контракт до кінця, а вже потім буде вирішуватися його майбутнє. Чинна угода спливає наступного літа. Відзначається, що рішення залишитися у Мадриді прийняв сам Лунін. Тож тренерський штаб вже розробляє план на наступний сезон, враховуючи наявність Луніна, який знову буде дублером Тібо Куртуа. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.